15-річний Ілля із Запоріжжя уже 2 тижні відпочиває на Рівненщині. Каже, саме тут зміг забути про постійний стрес і небезпеку, зарядитися гарними емоціями та енергією.
Тут дуже спокійно, тут гарні умови проживання та взагалі тут все дуже, дуже добре. Багато добрих людей, персонал, дуже смачна їжа, гарні умови розваг та у цілому тут дуже-дуже круто.
Хлопець розповідає, дні на відпочинку проходили насичено. Зранку зарядка та пробіжка, далі смачний сніданок. Протягом дня активності, рукоділля, басейн, сольові ванни та чимало іншого. Найбільше Іллі запам'ятався похід до спортивної зали.
Грали у всякі там баскетбол, волейбол, футбол грали. Ну, просто розрядити обстановку, не просто десь пішки ходити, а от щось поробити, щоб трохи втомитися. Ну, це було круто, що нам дозволили піти.
У межах програми «Пліч-опліч» 40 дітей із Запорізької області пройшли оздоровлення на Рівненщині. Вони відпочивали в одному з місцевих оздоровчих закладів. Для юних гостей організували екскурсії, змагання та майстер-класи.
Більша частина – це які переїхали зараз з деокупованих територій, проживають на території Запорізької області. Проговорили разом із моїм колегою, запорізьким головою Іваном Федором про те, що хочемо забрати дітей на оздоровлення, маємо таку можливість. Прийняли рішення, спільно з закладом розрахували можливість, і 40 дітей сьогодні приїхали на 15 днів в це чудове місце для того, щоб відпочити і просто переключитися від тривог.
Мирослав та Ярослав тут знайшли чимало нових друзів. Кажуть, повернулися б наступного літа ще сюди, якби була така можливість.
Найбільше мені сподобався басейн. Чому? Тому що можна покупатися, поплавати. Так, це розслабляюще. Релакс. Купалися, їли, спали. Були вечірки всякі.
Загалом на Рівненщині оздоровилися діти від 6 до 16 років. Мета ініціативи – дати можливість школярам з прифронтових регіонів побути у відносно мирному середовищі, відновитися фізично та психологічно.
Перше, що я хочу сказати, що діти дуже добре тут сплять. Тому що в Запоріжжі, якщо ввечері немає тривоги, ну то вже велике запитання, що щось відбудеться несподіване. А тут у нас майже не було такого, і у дітей була можливість виспатися. Ми їх прокидали о 8:30, в залежності від того, яка погода, і у них була можливість виспатися.
А ось 11-річна Марія порівнює Рівненщину із Запоріжжям. Каже, тут почувалася у безпеці, не так, як удома, і залишилася б ще хоча б на тиждень.
Тут дуже гарно, тут ти релаксуєш і тут можна кайфанути.
Раніше у межах загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» Рівненська ОДА оздоровлювала дітей з Херсонщини та Сумщини. Загалом протягом року в області відпочили понад 500 школярів із прифронтових територій. Ірина Котюк, випуск новин.